Приходилось мені звертатися у лікарню у Красноградську. Дуже хороше відношення. І направлення, і доступні ліки. Усе, що у програмі, все вони нам виписують, об'ясняють, роз'ясняють. Даже от так от. Дзвонить по аптекам сімейний лікар і от допомагає мені узнати, де які ліки знаходяться, щоб я не, ви розумієте, не ходила, не шукала, а конкретно йшла і покупала ці ліки.
Хто був у сімейного лікаря, вони виписували вам електронні рецепти?
Ну, я
Оце ж і є програма «Доступні ліки», то що ви можете піти в аптеку і отримати або безкоштовно, або з якоюсь доплатою там мінімальною.
Раз в місяць.
Да, оце і є програма «Доступні ліки». За дорученням керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова зроблений виїзд у Красноградський район, де департамент охорони здоров'я перевірив, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Ми поспілкувалися з людьми, з'ясували, які питання їх турбують, і фактично багато питань вже вирішено. Подекуди залишилися окремі індивідуальні питання, які ми взяли на контроль. Потім проведена була зустріч з представниками лікарень, з головними лікарями, з директорами, з сімейною медициною Красноградського району.
Активно працюємо в плані надання медичної допомоги, виписки електронних рецептів, надання консультацій із сімейними лікарями. ВПО активно користуються у нас в Красноградському районі, в частності по Красноградській громаді, по Наталінській громаді, урядовою програмою «Доступні ліки».